Привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Давайте сьогодні разом з вами приготуємо дуже смачне, корисне гарбузове печиво разом з волоським горіхом. Для приготування нам знадобиться спочатку запекти гарбуз у духовій шафі, далі пробити його блендером до пюре. Ще можна перетерти через сито. Сюди додаємо одне яйце, мед, цукор. Цукор можна замінити повністю на мед, можна поділити. Якщо у вас солодкий гарбуз, то можливо збалансувати і взагалі не додавати цукор. Далі додати обов'язково цедру або апельсину, або лимону. І я тут використовую борошно цільнозернове, можна замінити на будь-яке, на пшеничне, на рисове, вівсяне, це за вашим смаком. У мене було саме з цільнозернове борошно. Далі все перемішуємо. І дивимось за консистенцією. Борошно різне можна використовувати, тому і сама кількість його буде трошки відрізнятися. Далі я згадала, що в мене ще є гарбузове насіння, додала його також. Можна будь-яке інше додати за вашим смаком, або що є в наявності. І ось дивіться, це тісто, воно має сформуватися в таку кульку. Тому я додаю ще по одній столовій ложці борошна і перемішую. Зручніше вже перекласти саме на стіл і вимішувати руками, і відчувати, наскільки воно буде прилипати до рук. Рецепт та приблизну кількість борошна я вкажу в описі під відео. Ось дивіться, яка консистенція має вийти. Далі вмикаємо духову шафу розігрітися до температури 175-180 градусів Цельсію. Підготуємо деко. В мене застелено тефлоновим ковриком, можна замінити і на пергаментну бумагу, тісто.
Звичайна водичка і волоський горіх. Далі ручки змащуємо у водичку і формуємо кульки. Перекладаємо на деко і зверху викладаємо горішок. Ну і так само формуємо залишки печива. Це не тісто, це печиво дуже-дуже сподобалось моїм близьким. Воно дійсно неймовірно смачне та легке у приготуванні, я б сказала, дуже швидко. Зазвичай, коли в вихідний день всі залишаються вдома, ще якщо погана погода і потрібно щось готувати, то нам стало в нагоді саме таке печиво. Ось таке воно в мене вийшло, випікалось воно 15 хвилин. Друзі, дуже дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі у новому відео!